Я випадково натиснув не ту кнопку.
Я випадково натиснув не ту кнопку.
Водій натиснув на гальма, щоб уникнути зіткнення.
Водій натиснув на гальма, щоб уникнути зіткнення.
Він ненароком натиснув кнопку виклику.
Він ненароком натиснув кнопку виклику.
Щоб увімкнути світло, потрібно натиснути вимикач.
Щоб увімкнути світло, потрібно натиснути вимикач.
Будь ласка, натисніть на цю кнопку.
Будь ласка, натисніть на цю кнопку.